Тепер я хочу передати слово, ну навіть не слово, управління конференцією Євгену Царьову. Він буде модерувати всю нашу конференцію. Євген, передаю вам.
Так, всім добрий день. Дякую пані Світлані за таку довіру і велику честь провести такий поважний захід. І, власне, би не хотілося нікого затримувати. І запрошуємо тоді до доповіді Ярослава Куліковського, аналітики компанії Pro-Consulting, з аналітикою ринку бетону, залізобетону в Україні у воєнний період.
Дякую за слово. Зараз підключать перший слайд. Так. Добрий день. Як вже сказали, мене звати Ярослав, і зараз ми подивимося коротко на стан ринку бетону та залізобетону в Україні. Також оглянемо коротко ключові тенденції на будівельному ринку, оскільки саме тенденції на будівельному ринку визначають попит, структуру на такі базові будівельні матеріали, як бетон та залізобетон. Так, основні виклики, з якими зустрічаються українські будівельники, незважаючи вже на майже четвертий рік війни, залишається падіння купівельної спроможності, як з боку приватних інвесторів, бізнесу та, звичайно, державних замовлень, що становлять суттєву частку будівельного ринку як України, так і загалом по світу. Звичайно, це зменшення чисельності населення, про яке вже згадували сьогодні, з 40 мільйонів до найбільш оптимістичного сценарію зараз це близько 30-31 мільйона населення. Також це постійне зростання цін, і навіть незважаючи на те, що менша частина будівельних матеріалів є іноземного походження, все одно зростання цін спостерігається є на продукцію, що вироблена на території України. Також це, звичайно, проблема персоналу всіх рівнів, особливо дана проблема загострилася в 2024 році зі зрозумілих мобілізаційних причин. І наразі значна частина навіть називає проблеми з персоналом більш актуальними в порівнянні з зменшенням обсягів продажів та можливістю знайти нових клієнтів для себе. Звичайно, це зменшення державних видатків у 2022-2024 роках. Особливо найбільш постраждавшим сектором є дорожньо-транспортна інфраструктура, де видатки скоротилися в понад 3-4 рази. І, звичайно, це ситуація в енергетичному секторі, оскільки питання залишається не тільки в постачанні електроенергії, а й її зростання, що є одним з основних факторів зростання цін на будівельні матеріали та загалом вартість самого будівництва. Наразі Наразі ми можемо побачити ключовий графік, який загалом характеризує всю стан самого будівельного ринку та й, звичайно, споживання таких базових матеріалів, як бетон та залізобетон. Після суттєвого зростання в 2021 році, майже на чверть в порівнянні з коронавірусним 2020 роком, ми вже спостерігаємо суттєве падіння в 2022 та 2023 роках. І навіть незважаючи на зростання на понад 20% кожного року в 2023 та 2024 роках, таке зростання пояснюється дуже низькими показниками 2022 року. Також особливістю є те, що до війни основним драйвером будівельного ринку виступало комерційне та житлове будівництво, де основним інвестором все ж таки виступав приватний бізнес або фактично населення. Однак наразі основним драйвером виступають державні видатки або ж різноманітні міжнародні програми, що допомагають відновлювати, перш за все, зруйновану інфраструктуру або розвивати нові можливості для української економіки, особливо на заході України. Наразі можна спостерігати географію будівельних робіт в 2021 році в натуральному вираженні, зокрема в метрах квадратних. Можна побачити, що до 40% всього будівництва припадало на Київ та Київську область. Надалі йшли такі найбільш розвинені та регіони, що характеризуються найбільшою чисельністю населення, зокрема Львівська область, Дніпропетровська, Одеська, звичайно, Харківська та Дніпропетровська. Однак вже за підсумком 23-24 років основними регіонами будівництва стали Західна Україна, де найбільше зростання спостерігалося саме у Львівській області. Частка Київської області загалом залишилася без змін, де основною причиною цього залишається відбудова зруйнованого житла на півночі Київщини. В той час як частка Києва зменшилася з майже 20% до 4% за підсумком 2024 року. Досить цікава ситуація спостерігається в Вінницькій області. Це фактично єдина область, де обсяги будівництва залишилися на рівні 2021 року та фактично не змінились. Ну і, звичайно, аномальні показники демонструють Ужгородська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Хмельницька області. Повертаючись до бетону, можна побачити на зараз основну Обсяги споживання бетону в Україні. Також спостерігається дуже високе зростання в 2021 році, однак за підсумком 2022 року падіння становило майже 76% в натуральному вираженні, що, звичайно, є дуже високим показником та реально відображає обсяги будівництва в країні. У 2023-2024 роках вже зростає, однак все одно можна побачити, що наразі обсяги все одно становлять менше третини від свого довоєнного рівня, що, звичайно, демонструє доволі великі проблеми в будівельному секторі. Ситуація на ринку залізобетону більш-менш є аналогічною як до загальних обсягів будівництва, так і до обсягів споживання бетону в країні. Динаміка майже одна і та сама, це зростання до 20% в 2023 та 2024 роках за порівнянні з 2022 роком. Основними залізобетонними виробами залишаються плити перекриття, прогони, мостові балки. Однак війна створила попит на нові види залізобетону, зокрема захисний залізобетон для фортифікації, захисних споруд. Окремим питанням є так звані залізобетонні тетрайди для побудови нових ліній оборони на сході та півночі та півдні країни. Основними проблемами галузі, які визначають самі оператори ринку, є, звичайно, зменшення падіння продажів, що в подальшому призвело до зменшення обігових коштів, оскільки фактично підприємствам не вистачає коштів як для забезпечення своєї стабільної роботи. Другим питанням є мобілізація та проблеми з персоналом. І що цікаво, все більше та більше компаній зазначають дану проблему більш актуальною в порівнянні з зменшенням обсягів попиту на всі види будівельних робіт та будівельних об'єктів. Звичайно, це постійне зростання собівартості як виробництва, так і будівельних матеріалів, будівельних робіт. І наразі основною причиною постійного зростання витрат собівартості є зростання цін на електроенергію, проблеми з її постачанням, необхідністю використання генераторів, якщо відсутнє енергопостачання, та й зростання витрат на оплату праці, оскільки працівники становляться більш дефіцитним активом для самого бізнесу. Ну і, звичайно, частина підприємств все одно зазнає руйнування або вже їх зазнала, якщо ми кажемо про південні або східні області України.
Основними тенденціями, що можна загалом побачити як на будівельному ринку, так і на ринку залізобетону, є замороження частини будівельних об'єктів, особливо якщо ми рухаємося з заходу на схід, оскільки зі зрозумілих причин попит на будівництво у прифронтових районах або наближених до цих областей є значно менше в порівнянні з заходом або центральною Україною. Звичайно, це акцент на відновленні пошкоджених об'єктів або інфраструктури, оскільки ці об'єкти в першу чергу потребують відновлення як для забезпечення діяльності країни та життя населення, і, звичайно, проживання, та, звичайно, міжнародна допомога в більшій мірі націлена саме на відбудову України, ніж на її потенційний, розвиток нових об'єктів за винятком західних регіонів, де зростає як і обсяг будівництва, так і окремо пунктом є постійний розвиток логістичної інфраструктури, складської інфраструктури в західних областях України, особливо у Львівській області, оскільки все більше торгівлі відбувається за винятком Чорноморського коридору автотранспортом або залізницею, що потребує додаткових можливостей, пропускних пунктів для експортно-імпортних операцій та збільшення пропускної спроможності країни. Ну і, звичайно, це пов'язано додатково з релокацією бізнесу з східних регіонів, звичайно, в західні, зокрема у Львівську область. Окремим пунктом є швидке будівництво, тренд на швидке будівництво, зменшення будівельного циклу, що відображається на зменшенні попиту на великі об'єкти, що містять десятки різноманітних будівель, оскільки споживачі бажають отримати об'єкт максимально короткий термін та бути впевненим у тому, що вони отримують те, за що вони фактично заплатили. Звичайно, це утеплення та модернізація наявної інфраструктури житлових будинків, що пов'язано як із зростанням витрат на енергоносії та загалом зростання попиту тренду в світі на енергоефективність. Звичайно, це потреба в укриттях, особливо в житлових будівлях, в нових будівлях, що раніше українське будівництво не розглядало як потребу, а як необхідний фактор для продажів, реалізації своїх об'єктів. Звичайно, велику роль відіграють іноземні партнери для розвитку українського будівництва, оскільки значна частина будівельного ринку підтримується саме за допомогою міжнародних грантів, прямої допомоги, адресної допомоги країн на ті чи інші об'єкти. Ну і, звичайно, це поступове наближення до європейських норм та стандартів, оскільки на даний момент вектор розвитку України стає більш зрозумілий і наближений до Європи. Також наявні тенденції та загалом попит на будівельному ринку сформований змінам у споживчому попиту. Загалом це продовження економії як з боку приватного бізнесу, так і приватних осіб, основних інвесторів в українське будівництво. Звичайно, це попит на безпечність регіону, зацікавленість об'єктами на фінальній стадії будівництва, щоб бути найбільш впевненим у отриманні власних об'єктів. Також це призвело до зростання попиту на об'єкти вторинного сектору житла, оскільки це можливість в максимально короткі терміни отримати хоч щось, зберегти свої кошти і так далі. Ну і, звичайно, питання автономності та енергоефективності будівель залишається дуже важливим. На підсумок, і якщо коротко, то, звичайно, всі ми очікуємо на позитивне завершення війни та розвиток українського будівельного ринку. Однак всім зрозуміло, що станом на зараз все майбутнє як будівельного ринку, так і загалом економіки країни залежить від політичної та економічної ситуації, що протягом останніх тижнів яскраво продемонструвало ледь не зміну кожного дня. Також це продовження відбудови інфраструктури, починаючи з найбільш критичних об'єктів, що в подальшому призведе до відбудови інфраструктури, що в подальшому вплине на більший перерозподіл коштів в будівельному секторі саме за рахунок держави, оскільки саме уряд матиме найбільші фінансові ресурси для замовлення нових будівельних об'єктів всіх секторів. Також це багато хто очікує на відкладений попит, оскільки це продемонструє більш-менш стабільна ситуація, продемонструє населенню, приватним інвесторам більшу впевненість у майбутньому та завтрашньому дні. А якщо казати про бетон та залізобетон, можна очікувати на зростання стінових залізобетонних панелей, про які, я впевнений, сьогодні неодноразово ще піде розмова, оскільки це чудова можливість в мінімально короткі терміни за відносно допустимі кошти забезпечити велику частину населення доступним житлом та покрити необхідні потреби населення, особливо для внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це продовження так званого захисного залізобетону, оскільки навіть за найбільш оптимістичного сценарію потреба України в захисті нікуди не пропаде.
Також під час свого якісного розвитку як будівельного ринку, так і будівельних об'єктів можна очікувати на зростання попиту на високоміцні бетони з додаванням різноманітних домішок, що покращуватимуть їх фізичні властивості, міцності, стійкості до корозії тощо. І, звичайно, в подальшому українська євроінтеграція або ж наближення до європейських норм та стандартів призведе до збільшення українського екологічного аспекту та зменшення шкідливих викидів під час загалом будівельних робіт. Тож, дякую.